Всім привіт! У першому відео ми з'ясували, що "Менен" є чоловічою громадською організацією. То щоб краще розуміти проблеми чоловіків, ми повинні спробувати розібратися з проблемами жінок, чого прагнуть, за що борються і, можливо, в кінцевому підсумку виявиться, що ми знаходимось на одній стороні. Саме тому в цьому і наступних відео я буду зачіпати тему фемінізму, звідки він взявся, які його цілі і чи потрібен він в сучасному світі. Хтось радикально налаштований може сказати, як ми можемо бути на одній стороні, чи що в нас спільного може бути з феміністками. Ну дивіться, ви як чоловік проти того, щоб жінки отримували освіту? Звичайно, ні. Чи може проти того, щоб працювали де хотіли? Та ні, хай працюють де хочуть. Чи може ви проти того, щоб голосували на виборах? Та також ніби ніхто не проти. Тому, виходячи з цього, вітаю вас, ви офіційно є феміністом, тому що перші феміністки саме за це і боролися. Правда, грамотно буде сказати не фемініст, а профемініст. Хоча після того, як ведучий на Євробаченні називав переможця вони, питання грамотності набуває нового сенсу. До речі, питання бінарності ми також, можливо, розберемо в майбутніх випусках. Якщо ми вже вияснили, що подавляюча більшість з нас є профеміністами, то треба розуміти, що за те, щоб жінки мали право голосу, здобували освіту і працювали, боролись саме феміністки першої хвилі. Потім була друга, третя, кажуть, що зараз вже й четверта. В результаті вони ще й розділились на кілька течій: соціалістичний, ліберальний, наш улюблений радикальний і так далі. Кому це справді буде цікаво, може поритись в інтернеті, інформацію на цю тему предостатньо. Тому для того, щоб робити правильні висновки, ми повинні володіти всією об'єктивною інформацією. І, відповідно, у наступних відео я попробую розібрати ті аспекти, про які феміністки з тих чи інших причин не договорюють або взагалі не говорять. Слідкуйте за нами, буде цікаво.